Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, далі долучається до нашого ефіру. Пане Павле, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я. Вітаю.
Що зараз на Донеччині і чи можете пояснити нашим глядачам, чому для противника такі важливі Бахмут та Соледар?
На Донеччині обстріли по всій лінії фронту. Я буквально там годину тому робив доповідь щодобово і дійсно перелічуючи в своїй доповіді озброєння, яке використовується, фактично все, яке можливо, озброєння, і навіть вже і Б П Л А застосовується на Донеччині по лінії фронту і так само е, зачіпають вже міста не тільки вздовж лінії фронту. Чому Бахмут настільки важливий? Тому що е, ворогу, як вже було сказано, дійсно потрібен принаймні якийсь е, успіх, так званий, і тому кількість спроб за добу атак збільшилась в рази. Втім, ворог не може розвити і реалізувати свій наступ і несе численні втрати, йому завдають вогневого ураження і ворог відступає. Але дійсно від цього страждає і дуже сильно вже є пошкодженою або навіть вщент зруйнованою цивільна інфраструктура в Бахмуті та Соледарі безпосередньо.
А ви коли кажете, що настільки зруйновано, ми можемо говорити в відсотковому співвідношенні? Ну, є розуміння, щось вцілі, вціліло в цих населених пунктах?
Скажу так, ті школи, які ми відновлювали, стояли в планах по відновленню, дитячі садочки, інша інфраструктура, лишились буквально одиниці. Чому зараз я не йду до відсотків? Тому що сьогодні вирахуємо один відсоток, завтра він, на жаль, буде іншим. Така, це факт. Руйнація йде щодобово і навіть іноді щогодинно, тому що постійно йдуть обстріли, я це бачу по доповідям щогодинним, як обстрілюється Бахмут. Це дійсно одна з найгарячіших точок поруч з Авдіївкою і Торецьком.
Щоденно гинуть цивільні на Донеччині. От, зокрема, третього листопада це вісім мирних загинули, четвертого листопада троє мирних загинули. Вони прицільно б'ють по цивільних? Чи у них просто не туди летить?
Вони прицільно б'ють по цивільній інфраструктурі. Житлові будинки, приватний сектор, багатоквартирні будинки. І якщо день, це може бути зупинка транспорту з урахуванням того, що транспорт мало в яких місцях, ми, ми навіть в умовах тотальної економії електроенергії в тому числі запускаємо зараз. Тому Ціль перша – це стерти з лиця землі ці міста, а населення, яке є, якщо протягом дня, де б воно не перебувало, так само, звичайно, їх наше населення зазнає поранень та, на жаль, гине. Якщо брати за сьогодні, навіть по сьогоднішній статистиці, за, за добу три людини загинуло, вісім отримали поранення. Це за добу, яка минула станом на восьму ранку сьогодні.
А щодо евакуації, є якісь можливості виїхати?
Можливості є, люди виїжджають, так, темпи такі до там, трьохсот людей на добу. Більшість людей вже евакуйована, але ці маршрути лишаються відпрацьованими. Органи влади надають повністю від транспорту, яким доставляються люди до залізниці, до відповідних станцій, з яких іде відправлення, і до місць їх розташування, визначені чергові місця, де люди можуть компактно розміщуватись, отримувати виплати і пройти осінньо-зимовий період. Ця, цей процес триває, він не зупиняється і не буде зупинений. Тобто люди повинні розуміти в будь-який час, в залежності від місця перебування, це військова адміністрація на місці, вони звертаються, інформаційна кампанія проведена, їм проведено все роз'яснення, і люди можуть виїхати в будь-який час е- по Донеччині у встановлених, установлених місцях збору. Це все доведено.
Ті, хто відмовляються виїжджати, як вони обігріваються? Ми ж розуміємо, що центрального опалення не передбачається в регіоні. Як вони виживають?
Центральне опалення п'ятнадцять територіальних громад, я це вже раніше повідомляв, воно запущено, тобто зараз запущені котельні обласного комунального підприємства, вже функціонал і наповнення систем відбулось. В певній частині будинків, навіть багатоквартирних, є тепло. Там, де це неможливо, це щонайменше десять громад територіальних, неможливо подати газопостачання не у зв'язку з тим, що воно не заведено в область, воно заведено у зв'язку з тим, що перебиті газогони, але обігрів йде це дровами, альтернативні види опалення, металеві печі, буржуйки передбачені, роздача їх відбувається як на вновь деокупованих територіях, так і органами місцевого самоврядування, військовими адміністраціями на місцях. Так само передбачені пункти обігріву і окремі локації визначені під пункти обігріву, наприклад, в вновь деокупованих територіях, як то Святогірськ і Лиман. Там силами обласної адміністрації, місцевої адміністрації ці пункти передбачені, де люди можуть тимчасово проживати. Ті, які на відріз, скажімо так, відмовляються виїжджати.
А в яких населених пунктах запрацювали котельні? Ви сказали про те, що частина все ж таки буде на центральному опаленні.
Котельні, система обігріву, система теплопостачання так передбачена на Донеччині, що більшість цих котелень, вони є обласною комунальною власністю, це ще більша відповідальність, і е, тому фактично всі вони працюють від обласного комунального підприємства, здійснюється опалення по п'ятнадцяти територіальних громадах. Е, в десяти територіальних громадах буде подано частково опалення, тобто це соцсфера, та, яка буде використовуватись цивільним населенням, об'єкти критичної інфраструктури, і одинадцять об'єктів, одинадцять громад буде без опалення, і до них поки що додається в тому числі Селидівська громада, тому що газопостачання подано до Селидового, але газогін там, де проходить, він перебитий вщент, і наразі його відновлення просто неможливо, тому що проходить газогін фактично вздовж лінії фронту. Тому п'ятнадцять найбільших міст, вони будуть з теплом. В залежності альтернативні види палива, газ поданий, і так само буде вугільні котельні там, де вони передбачені.
Дякуємо вам, Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.